Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Гарна притча про того чоловіка, який, в принципі, щось такого злого і не зробив нічого, правда? Ну а що він мав робити з тим врожаєм? Треба було якось дати собі порядок з тим врожаєм. І це питання, що мені робити? Ну, дуже таке актуальне в контексті цієї притчі, бо дає відповідь на, чи як робить зрозумілим сам спосіб мислення того чоловіка. Ісус дає кілька таких важливих речей. Перше, Він каже, що чоловік не бідний. Каже, одного багатого чоловіка земля вродила багатство. Тобто чоловік вже сам по собі є досить багатий. І оце є важливо, що в контексті того його думання є тільки одна максима: більше, дальше, ширше. І якщо би ви зараз пробували вивчити оті основи капіталізму, то ви би побачили, що це в принципі лежить в основі тої філософії капіталізму. Якщо підприємство виробляє ту саму кількість кожного року, йде певна стагнація. Якщо воно виробляє менше, відповідно ж, мусять вестися якісь певні реформи для того, щоб підприємство постійно давало прибуток. Відповідь на ці всі прибутки є: пий, їж і веселися. Іншими словами, консум, споживання. Це є чисто, як би сказати, чисто бізнесовий підхід до управління отими своїми дарами. Той чоловік є бізнесмен. І все те, що він шукає відповіді на оце запитання, він шукає це в контексті бізнесу. Ну а що він мав зробити? Він мусив дати собі раду якось із тим врожаєм. І от тут Господь підводить нас до однієї дуже цікавої думки. Що було головним фундаментальним у думанні цього чоловіка? Його бізнес, його статок. Тепер вдумайтеся, яку він шукає відповідь, яку він знайшов відповідь. Здається, він вже багатий чоловік. Йому ні в чому він собі не відмовляє, йому не бракує нічого. І тут до нього приходить ще більше багатства. І здається, щоби сказати, ну в мене вже все є. Він починає планувати ще дальше.
Розбудовуватися. Але хто з нас будував щось, той розуміє, що просто так збудувати дуже важко. Треба зробити плани, треба найняти, порахувати, чи ти маєш грошей. Тобто ще більше проблем собі, той, ніж я вже тепер маю. Господь, до речі, зауважте, Він його не засуджує. Він не каже, що ти там підеш, я не знаю, десь в пекло або ще щось. Він каже, ти просто безумний. Бо ти так і не навчився жити. Бо, по суті своїй, чоловік, який має вже все, мав би сказати собі: та ти маєш вже все, що тобі ще бракує? А виявляється, бракує йому ще більше. Тобто він замість заспокоїти себе вже тим, що він має, постійно дивився на те, що йому ще бракує. Що мені робити? Ще збільшитися, зробити певну експансію, стати більшим. Для чого? І це дуже важливо є, що відповідь «для чого» цей чоловік не дістає. Ми бачимо із того контексту, що він є один, він не має з ким поговорити. Він сам з собою розмовляє. Господь каже, як ти вмреш, кому то все залишиш? І тому каже, ти безумний чоловік. Бо ти міг би спокійно собі жити, спокійно собі працювати. Для чого ти шукаєш собі ще більших потреб і проблем? Живи. В тебе має все. Якраз саме тому Господь бере і протиставляє. Чому він того не зробив? Бо в контексті його роздумів навіть не приблизно не приходяться якісь певні духовні цінності. Він не має на то часу. В нього є величезний бізнес, яким треба управляти. Зауважте, що це другий раз Господь згадує людину, яка могла би поступити по-інакшому дуже просто. В контексті отого постійного бізнесу багача і Лазаря. Багач міг нагодувати тисячі отих Лазарів. Він не зробив це тому що в нього в контексті його думання це навіть не підходило. Він не бачив того Лазаря. Так само той чоловік, в нього інакшого думання не може бути. Це є чистий бізнес. І цей бізнес не дозволяє йому відкрити очі і сказати: слухай, ну а кому я це все роблю? Ну кому?
Скоріш за все, дітей він не має, бо сам з собою говорив. Господь теж каже, кому то все лишиться? Ви зауважте, що Господь дає йому це запитання, кому ти це все робиш? Який сенс є твого діяння? Що є? Що воно дасть тобі? Ти ж і так, і так вже все маєш, і ще й по два рази. Бачите? Оце є те протиставляння духовного і фізичного. І Ісус це дуже часто робить. Бо духовне – це є по суті своїй те, що дає нам мудрість поставити собі оті запитання. А кому ти це? А чому ти це робиш? Для кого ти це все робиш? Це є те, що для чого ми з вами, до речі, і до церкви приходимо. Щоби знайти відповідь на оці запитання, щоб не загнати себе в оту колію, як оцей чоловік. І тут не справа є в тому, скільки у нас є багатства того. Багато з нас, крім роботи і спання, нічого більше не знає. Пішов на роботу, прийшов додому, наївся, пішов спати, пішов на роботу. І тоді питання, а чому, кому ти це все робиш? Чи в нас є, можливо, ще якесь одне життя в запасі, що потім колись проживемо? Господь не говорить проти нього, зауважте, Він говорить за ним, для нього. Навчися жити, заспокійся. Ти маєш більше, ніж ти собі можеш уявити. Ти маєш більше, ти тільки не бачиш того, що ти маєш. А тепер поставте це все в контексті нашого життя. Ще до війни ми постійно хіба казали собі, йой, ще того нам треба, і то треба зробити, і тут треба, і так. Почалася війна. І з ким би я з українців не говорив, всі кажуть, йой, ми так добре жили. А тепер скажіть мені, ми бачили то, як ми жили? Правда? Ось це є те, що нас гробить. Це є те, мені здається, що це фундаментальне, що стоїть в тій нашій притчі. Господь хоче навчити нас жити. Адже ж всі ми маємо по достатком вже і хліба, і вдітися, і так далі. Ми не потребуємо вже, як колись, по 10 годин на полі працювати. Ми все маємо. Біда є того, що маючи все, наша душа того не бачить. Наша душа бачить того, що нам ще бракує. І тому треба ще більше, треба ще далі. Треба ще за 2 години довше попрацювати. А тоді, розумієте, і саме це псує наше життя. Бо так добре, як тепер, ми ще ніколи не мали. Так добре, як тепер, ще нам ніколи не йшло. І що то? Замість жити, тішитися від того всього.
Люди починають війни. Чи то на рівні фізичному, чи родинному, чи то на рівні державному. Є питання, для чого? Чому? І тут відповідь він дає: замість того, щоб багатіти в Господі. Що значить багатіти в Господі? Багатіти в Господі — це не означає, що Господові щось дати. Це означає прийняти Бога до себе у мирі, у спокої, у вірі, в надії, в доброті. Як нам бракує отих чеснот, а звідки ми їх візьмемо? Бог. Тільки у Бога ми можемо це все взяти. Для того ми приходимо до храму. Не просто, щоб виконати якийсь свій обов'язок. Людина, яка виконує в храмі свій обов'язок, ніколи не збагатиться в Господі. Ми приходимо сюди, щоб в особливий спосіб поєднатися з Ним. Щоб сказати: Господи, допоможи мені у моєму думанні не зайти в отой певний, я не знаю, як це сказати, в ту певну колію. Щоби я розумів і цінив те, що я маю. Щоби я міг тим, що я маю, так само насолоджуватися, а не постійно жити отим завтрашнім днем. До речі, це також ще одна дуже важлива річ, що ми постійно живемо своїми планами, а не тим, що є. Ми приходимо до храму, але в голові думаємо, як ми з нього вже підемо додому, бо там чекає хтось на нас або ще щось. Навчитися жити зараз і тепер. У вогняному кущі, коли Мойсей питається Бога: а хто ти є, як тебе на ім'я, як тебе називати? Він каже: я є Яхве, я є той, хто є. Не той, хто буде, не той, хто був, а той, хто є. Навчитися цінити те, що я маю. Навчитися жити теперішнім моментом, жити оцим моментом. Не тим, що буде завтра, не тим, що буде післязавтра. Те, що буде завтра і післязавтра, це є виключно наші фантазії. Ми не можемо цього знати. Те, що було вчора, це є вже наша пам'ять. Те, що буде завтра, це є наші фантазії. Навчитися жити зараз і тепер. Це є глибина християнства. Я є той, хто є. Без Бога це є неможливо. І тому, маючи це все у 21 столітті, людина не почуває себе щасливішою, ніж тою, якою була у 20 столітті. Тому, маючи набагато ширший отой конзум «їж, пий і веселися», ми маємо ще більшу оту таку незадоволеність у суспільстві. До речі, ми маємо у Німеччині 21% людей почувають себе самотніми. А ви думаєте, чому? Та якраз тому, що не навчилися жити з кимось. Бо не мали або на то часу, або на то бажання. І тому вони живуть самі.
Ось це є те навчитися жити. Жити, дивлячись на когось, дивлячись на те, що в мене є, цінити те, що в мене є. Стати собі саме перед дзеркалом і сказати: слухайте, я дитина Божа. Там, в тому зеркалі, відображається якась ікона. Ікона або Бога, або не Бога. Так хто? І отак жити, навчитися цінити оту, як би сказати, то, що я є дитина Божа. Ми би своє життя змінили, воно би стало набагато багатше. Навчитися жити зараз і тепер, а не завтра чи післязавтра. Чи як скінчиться якийсь там проект, чи як скінчиться, як щось я вивчу мову або ще щось. Ми завжди ставимо оце такий умовний спосіб, якщо щось станеться. Але життя не має того умовного способу. Звичайно, Ісус Христос бере тут тепер дуже радикально. Каже, як ти вмреш, кому то буде. Але подумайте собі, скільки з нашого часу, який ми мали, ми провели абсолютно непродуктивно. Сидячи чи то в телефоні, чи то ще десь. Це є той, по суті, свій марний час. Бо він, як німці кажуть, Totschlag, час вбивати. Це є мертвий час. А навчитися жити зараз і тепер. Навчитися цінувати те, що в мене є. Вчитися багатіти у Бозі. Вчитися жити з тої молитви. Ми, встаючи зранку, то я кажу, в кращому випадку, перехрестилися чотири рази, бо треба бігом бігти. Вечором я вже змучений, та знов чотири рази перехрестився, бо я змучився, я цілий день працював. Скажіть мені, будь ласка, як з такої молитви може щось прорости? Коли я приходжу до храму, я тільки вже зайшов і вже хочу йти додому, бо в мене дуже багато різних справ є. Скажіть мені, будь ласка, як з того може щось прорости? Ми занадто швидко живемо, занадто швидко біжимо. І в один момент ми будемо так, як той чоловік, будемо стояти і думати, а де то життя ділося? Якраз, можливо, тому, що ми не навчилися ним то життя цінити. І то спосіб життя Господь називає безумством. Мудрість – це є та категорія, якої не можна навчитися. Розум можна розвивати, так, можна стати розумним. Але мудрість – це є тільки те, що людина може собі випросити у Бога. Через молитву, через ото перебування в храмі. Мудрим людина може, чи мудрості може людина набратися, щоби не тому, щоби щось комусь робити, але тому, щоби навчитися жити навіть просто для себе. Щоби в той сам момент, розумієте, не залишитися самотнім. Бо самотній чоловік, чи як самотність, добре, зараз перекладу з німецької, самотнім бути тільки тоді, коли ти хочеш бути сам.
А як бачимо, що ото невміння будувати ті відносини людини 21 століття приводить до того, що вона є змушена бути сама. Вчимося отої мудрості. Безумство прийде само, воно влізе до нашого життя як не через двері, то через вікно. А от навчитися жити мудро, щоби не тому, щоби комусь це стало краще, а тому, щоби моє життя ставало продуктивніше. Бо всі чесноти, які є, чи це є віра, чи це є надія, чи це є любов, чи це є мудрість, це є чесноти продуктивні. Не продукують щось, не продукують наш внутрішній стан, наш спосіб мислення, не продукують, відповідно ж, наші відносини поміж в подружжі чи просто між людьми. Вчимося бути продуктивними. Продукувати щось те, що є добре для нас, для наших родин, для нашої держави. Амінь. Слава Ісусу Христу!